Любі мої учні, розпочинаємо урок української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит з української мови читання, частинка сім, а також вам сьогодні знадобиться ось такий подвійний аркушик з інтегрованою діагностувальною роботою номер чотири. Зверніть увагу, що у вас тут подвійний аркушик. Ось так виглядають ваші завдання, тож слід підготувати все необхідне. Не забувайте про ручку, олівчик та лінійку. Свої друковані зошитки розгортаємо на двадцять шостій сторінці. Уроки дев'ять десять. Тема уроку української мови – інтегрована діагностувальна робота. На початку уроку пропоную налаштуватися з афірмацією. Проговорюйте за диктором.
Працюю впевнено, спокійно, усе я зможу самостійно.
Тож, діти, давайте з вами пригадаємо усе те, що знаємо про займенник. У вашому зошиті є дуже гарна карта знань. Пригадуємо, займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, їхні ознаки, кількість, але не називає їх. І відповідає на питання хто, що, який, чий та скільки. Ми з вами знаємо, що існують особові займенники. Перша особа – я, ми, друга особа – ти, ви, і третя особа – він, вони, вона та воно. У реченні займенники виконують ті ж ролі, що й відповідні їм іменники, прикметники та числівники. Після прийменників у займенниках третьої особи пишуть букву «Н» біля нього, за нею, до них. В орудному відмінку займенники третьої особи пишуть з буквою «Н» і без прийменників нею, ним, ними. Тож, ця карта знань вам може знадобитися для виконання інтегрованої діагностувальної роботи, тому можете її користуватися. А зараз перед собою покладіть ось такий аркушок із завданнями, де буде написано зверху «Українська мова читання», третій клас, частина сім, посерединці інтегрована діагностувальна робота чотири, робота з літературним твором, списування. Варіант може бути будь-який, або перший, або другий.
Не забудьте підписати свої аркушики, записати там своє прізвище та ім'я та дату. Сьогодні дев'ятнадцяте березня, дев'ятнадцять крапка нуль три. дев'ятнадцять нуль три. Тож, розглядаємо уважно завдання. Слухає мене перший варіант. Ваша робота поділена на дві частини. Перша частинка – попрацюй над текстом. Вам слід прочитати, заповнити усі пропуски і підкреслити потрібну буковку в дужечках, вставити пропущені розділові знаки. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Тут пропущені коми. Треба пригадати, коли саме ми їх пишемо, і дописати їх. Після того, як ви попрацюєте з цим текстом, слід розібрати забудовою слова «кажуть» та «весняне», тобто знайти закінчення, основу, корінь, за наявності суфікси або префікси. І третє завдання – слід написати виправлений текст каліграфічно, без помилок. Тобто ось цей текст, який ви обробляєте, тобто виконуєте тут ці завдання, ви його потім в третьому завданні охайно, красиво, каліграфічно переписуєте. Друга частинка вашої діагностувальної роботи ось така. Ви дуже уважно читаєте твір, і вам слід його назвати, тобто написати заголовочок до нього. Третя частинка вашої контрольної роботи – це завдання за твор. Наскільки гарно ви його прочитаєте, тоді так класно ви впораєтеся з останньою частинкою. Всі ці завдання стосовно цього тексту, тож, будь ласка, читайте дуже зосередливо та вдумливо. Там, де у вас тестові завдання, ви просто вводите в кружечок, все інше ви записуєте та виконуєте. Слухай мене уважно другий варіант. У вас завдання майже такі самі. В першій частинці ви працюєте над певним текстом. Зверніть увагу, що тут слід написати займеннички, якими можна замінити ось ці слова в дужечках. Після того, як ви попрацюєте з цим текстом, слід розібрати забудову слова погордою та маленьку, а потім в третьому завданні переписати вже виправлений текст каліграфічно та без помилок. Далі в другій частинці ви уважно читаєте твір і даєте йому заголовочок. Нагадую, що заголовочок ми пишемо з великої літери, в кінці жодних розділових знаків ми не ставимо.
І третя частинка – це робота над текстом. У вас тут є запропоновані завдання. Зверніть увагу, як гарно ви прочитаєте цей текст, як вдумливо ви його прочитаєте, то так ви і зможете зробити наступні завдання. Я бажаю вам успіхів у виконанні інтегрованої діагностувальної роботи. Впевнена, що ви впораєтеся на відмінно. Натискайте відео на паузу та виконуйте інтегровану діагностувальну роботу. Після того, як ви виконаєте діагностувальну роботу, я пропоную вам розгорнути двадцять шосту сторіночку і взяти участь у міні-перегонах. За дві хвилини виконайте завдання, що прирівнюється до словникового диктанту. У перших двох колоночках заповніть необхідні пропуски, а у третій, якщо потрібно, виправте помилки. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Не забудьте себе перевірити. На екрані вже поступово з'являються відповіді. Я впевнена, що ви дуже добре попрацювали. Не забудьте сфотографувати свою інтегровану діагностувальну роботу для перевірки. Прикріпляйте її на платформі для того, щоб я вам могла поставити гарні оцінки, щоб ви отримали гарні результати. На цьому наш урок завершено. Чекаю на фотографії ваших робіт.